Доброго дня, малята! Сподіваюсь, що ви разом з батьками знаходитесь у безпечному місці. Дітки, давайте разом зі мною зробимо гімнастику для наших пальчиків. Гра називається "Жираф". Повторюйте разом зі мною слова та рухи. Жираф високий, шия довга, дотягнеться аж до листочків. Він поволі йде собі. Дружить з сонечком вгорі. Як втомивсь гуляти, будем жирафа колисати. Молодці, дітки, давайте повторимо ще раз. Жираф високий, шия довга, дотягнеться аж до листочків. Він поволі йде собі. Дружить з сонечком вгорі. Як втомивсь гуляти, будем жирафа колисати. Молодці, малята! Повторіть цю вправу іще декілька разів. Дякую за увагу і до наступної зустрічі, малята!